Всім привіт! Така мікро... мікрохвильовка Sharp. Класна мікрохвильовка трапилась мені за даром. Не працює. Цікаво. Що ж може бути? Опа! А тут такий є запобіжничок. Оп, на нагрів саме. Він відповідає за нагрів. Тут запобіжничок на, на напругу двісті двадцять на, на вході. А цей за нагрів відповідає. Подивимося, що буде. Ми візьмемо такий жилку таку із звичайного кабеля і подивимося, що буде у нас, що у нас вийде. Так, все працює, круто. Все, все начебто добре, але не гріє. От зараз подивимося. Далі буде.